Розказати, що можу ще про тебе і любов твою. Слава Богу, брати і сестри! Як сильно любить наш Господь Ісус Христос нас. Чи ви відчуваєте це сьогодні? Я відчуваю це на собі, знаєте, з самого ранку якось такий настрій піднесений, хоча б було не все так просто, але якась особлива така Божа любов наповнює серце і розум, і хочеться славити Його. Дивишся навколо, як все приємно, як Господь Бог все благословляє нас, оточив нас своєю любов'ю, забезпечив всім необхідним. І хочеться ще раз і ще раз сказати: слава нашому Богові! Знаєте, перед тим, я трохи маю часу, перед тим, як я буду проповідувати, я хотів би задати одне запитання, чи розпочати свою проповідь з одного запитання. Яке саме популярне слово зараз ви чуєте на вулицях, по телебаченню, між собою люди говорять? Що це за слово? Воно так прямо в ефірі, навісло над нами. Вибори. Наш пастор пильнує, він знає кожного із вас, можливо, ви також про це задумались. Я останній тиждень думаю про ці вибори. Багато інформації, включаєш новини і там про вибори, дивишся ті дебати кандидатів і там про вибори. Кожен хоче перетягнути на свою сторону виборця, людину, яка прийде і буде вибирати. Включаєш якісь християнські новини і там про вибори. Весь світ сьогодні спостерігає за виборами, які відбудуться в Америці. Всі затаїли подих, очікують. Американці думають, що буде, коли ми виберемо того чи іншого кандидата. Інші країни дивляться і також думають, що буде, як ми виберемо того чи іншого кандидата, що станеться з Америкою, що станеться в світі, що станеться з політикою, що станеться з людьми. Українці дивляться і очікують чогось від виборів. Наші брати в Україні, вони очікують чогось від виборів. Люди, які не знають Бога, вони очікують чогось від виборів. І я не раз попадаю, чому я почав про це думати, я не раз попадаю в такі дискусії, якщо прийде той чи інший, то світу буде кінець, Україні буде кінець. І надію автоматично люди кладуть свою надію на якусь людину.
Люди кладуть на якогось кандидата. Я сьогодні тут не для того, щоб, ви знаєте, вмішатися в вибори чи якось повпливати на вашу думку. Моя позиція є така, що як християнин ми повинні, як християни, хто може, ми повинні йти і робити свій вибір. Ми повинні йти і голосувати. Ми не можемо стояти осторонь цих подій, які проходять. Але я хотів би сказати одну річ. Те, що мене особливо збентежило, те, що мене особливо торкнулося. Люди кажуть, може бути кінець світу. Люди кажуть, може бути війна, може бути мир і може закінчиться мир, прийде неспокій, прийде якийсь бунт, прийде якесь, що хоч може бути. Брати і сестри, але Біблія нам говорить, що серце царя в руках Господа. Серце царя, воно в руках Господа. І наше майбутнє не залежить від того чи іншого кандидата. Наше майбутнє, я хотів би, щоб ми зрозуміли, залежить від Господа. Слава Йому! Я хотів би, щоб ця блаженна надія, щоб ці слова, основа ця наша, що наше майбутнє, воно залежить від Господа. І буде добрий цар чи поганий цар, буде виконуватися воля його на цій землі. І буде той кандидат чи інший, з Україною буде те, що написано там у нього, в тій книзі. Буде те, що він запланував. І коли люди по-особливому якось надіються на якусь людину, що вона щось зробить, що вона щось поможе, у Господа, брати і сестри, люди кажуть, буде кінець світу. Я вже якось в неділю вечором проповідував про це декілька місяців тому. І казав, ви знаєте, я хотів би нагадати знову і знову цей текст, який записаний Євангелія Матвія, 24 розділ, із 14 віршу. Слухайте уважно. І буде проповідана ця Євангелія царства по всьому світу, на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Кінець не залежить від царя, благочестивого чи нечестивого. Кінець не залежить, кого ми виберемо. Кінець не залежить від того, що буде з цією землею і з нашою країною, чи з Україною, чи з нашими братами. Кінець залежить від проповіді Євангелії. Слава йому! Брати і сестри, я сьогодні не буду, як я вже говорив, говорити за вибори чи за якісь кандидата. Тема моєї проповіді є вибір. Вибір. Те, з чим ми стикаємося кожний день і кожний час.
Що таке вибір? Кожна людина, ми особливо, кожна людина, яка живе на цій землі, вона має вибір. Дехто із філософів цього світу сказав, що вибір – це привілегія вільних людей, коли людина може взяти або те, або інше. Це вибір, це те, що роблять люди, відкриваючи свої очі. Зранку, прокинувшись, людина починає вибирати. Людина починає вибирати, куди їй зайти в телефон. Людина починає вибирати, як їй розпочати свій ранок, з чого. Людина починає вибирати, що їй вдягнути. Людина починає вибирати. Ми вибираємо кожної секунди. Ми вибираємо. І один такий політик, Маргарет Тетчер, вона сказала таку фразу. Каже, що наш вибір – це і є наше життя. Я буду досить відкритий перед вами, я завжди стараюся бути відкритим, наскільки це можливо. Я наведу вам такий приклад. Буквально досить, може, короткий період. Лікарі поставили дуже, не досить добрий діагноз для мене, коли я здав свої аналізи, і вони сказали цукровий діабет. Такі страшні слова, такий невтішний аналіз. І моя дружина, вона на холодильнику написала, чи десь взяла, таку фразу написала: все, що відбувається з тобою сьогодні, це наслідок того, що ти вибрав вчора. Це не особисто було написано для мене, але це те, що воно торкнулося мене. Знаєте, коли я відкриваю ті баночки з тими таблетками вранці, я приймаю їх, і ці слова, все, що з тобою відбувається сьогодні, це наслідок того, що ти вибирав вчора. І ці слова, ви знаєте, вони забрали в мене вибір. Я раніше, тобто навпаки, вони дали мені вибір, ці слова. Я раніше був вільною людиною. Я міг їсти солодке зранку до вечора. Я міг, ви знаєте, не перебирати в гості, там, в кафе, ще десь цукерки, все, що могло бути солодке, я міг його їсти. Але настав такий момент, коли ці лікарі сказали, тепер ти маєш вибирати. Тепер ти маєш вибирати, або ти вибереш те, що буде для твого здоров'я. Чому я це розказую? Можливо, комусь це потрібно. Можливо, комусь хтось побачить себе у цьому. Ви знаєте, ніщо не може зупинити чоловіка, як тільки не лікар. Тільки не то. Чому чоловіки бояться лікарень? Бо як вони туди підуть, в них життя міняється, все міняється зовсім, все стає по-іншому.
Таке відчуття, що вони хочуть в чоловікові по-любому щось знайти, щоб забрати від нього оте щастя бути вільним і дати для нього той вибір, який приходиться вибирати. Те, що тобі не подобається, але те, що на користь іде для тебе. Те, що воно змінює твоє життя. І, можливо, хтось подумає, що вибір – це так легко. Я б сказав би, вибір – це зовсім нелегко. Коли ти декілька днів вибираєш не їсти солодкого, а воно десь береться, ти раніше його шукав, а тут воно береться без грошей, приносять, привозять, дають. Будь-що, де би ти що хотів, безплатна кава, сама солодка, яка є в Старбаксі, на. І тобі потрібно робити вибір. Брати і сестри, все, що з тобою відбувається сьогодні, це наслідок твого вчорашнього вибору. І коли я, переключаючись в своєму розумі на біблійну основу, на біблійні якісь тексти, на біблійний фундамент, я хочу сказати, що вибір у Біблії – це сама центральна тема. Це сама фундаментальна тема вибору. З перших сторінок Біблії ми бачимо. Ви знаєте, коли я читаю цей вірш, коли я читав ці слова, все, що відбувається з тобою сьогодні, це наслідок твого вчорашнього вибору, то в мене в голові мимоволі сплила та картинка, чи з дитячої Біблії, чи я десь її бачив, як ідуть двоє, жінка і чоловік. Вони йдуть якимось таким не дуже, одежа якась така не дуже на них, і чоловік якось намагається закрити свою дружину, під ногами в них величезні каміння, перед ними якась пустеля, а ззаді за ними ангел з мечем, а ззаді за ними прекрасний сад, а ззаді за ними трава зелена, і вони так ідуть. І ця картинка мені показує про вибір. Ви знаєте, цей вибір, він був на перших сторінках Біблії, написано книга Буття, 2 розділ, 16 віршу. «І заповів Господь Бог людині, від усякого дерева в саду ти можеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в день, коли ти скуштуєш від нього, неодмінно помреш». Вибір, який стався в Едемському саду. Вибір, який був даний людям, першим людям, які жили там. Як все в них було добре, як все навколо було приємно, як все навколо було гарно. І їм потрібно було всього-навсього небагато. Їм потрібно було доглядати те, що створив Господь Бог, насолоджуватись тим. Але ви знаєте, Бог Посадив ці дерева в цьому саду і посадив одне дерево. І каже, до цього дерева ви не можете доторкатися. Все було добре до того моменту, поки не появилося це дерево. Можливо, воно появилося раніше, чим люди там були, але Бог їм показав конкретний direction. Бог їм показав конкретний напрямок і сказав, все ваше, крім цього. Господь, я думаю, Боже, ти ж міг би їм не садити те дерево. Ти міг би вже зразу поставити там ангела з мечем. Ти міг би вже навколо нього викопати якийсь рів, величезний рівчак, щоб вони не могли туди зайти туди. Мені на думку сплила зразу одна ілюстрація, можливо, вона не зовсім така доцільна до цієї, але ми з вами маємо будинки, ми знаходимося в приміщенні, і тут є розетки, тут є світло, тут є провода, які йдуть, і тут є щиток. Знаєте, це я так по-простому говорю, щиток, куди приходить електроенергія. І ми можемо користатися світлом, ми можемо використовувати вимикач, щоб вімкнути світло або вимкнути. Ми можемо вставити розетку. Але туди, в той щиток, за тими дверями, може прийти Віктор, може прийти Данік Солоп, може прийти ще брати, які мають license і відкрити той щиток, і там щось зробити. Є люди, які розуміються в цьому. Ви знаєте, як було б простіше, знаєте, в наших будівлях бігають діти, ми їх застерігаємо. Гей, не лізь до розетки, не всовуй туди нічого, не роби нічого з електроенергією, не роби. Було б набагато простіше, щоб її не було в будинку, напевно. Було б багато простіше, щоб не було тієї кімнати з тим щитком. Але є вибір. Ти маєш це. В Едемському тому саду це було те дерево, до якого ти не міг приближатися, до якого Єва ти не могла підходити і не могла брати з нього. На її вибір Єви вплинула сила, яка називалася Змій, який був хитрий, який повзав там, який шукав, він був розумніший за всіх остальних. Я не буду буквально теологічний розбір цього місця, але я скажу, що Єва була спокушена тею силою. Єва була спокушена тею силою для того, щоб зробити неправильний вибір. Для того, щоб, ви знаєте, зробити не те, що требував, і не те, що хотів від неї Бог. І вона це зробила і дала своєму чоловікові. І цей вибір зробив те, що була намальована ота картина, про яку я розповідав. І вони відходили, тому що вибір їхній був неправильний.
Брати і сестри, проходить багато років. Я буду скорочувати трошки, проходить багато років, і знову перед нами картина. Знову перед нами картина. Стоїть уже не двоє людей, а стоїть цілий натовп. Стоїть цілий натовп перед Пилатом, і перед ними стоїть Варава, і перед ними стоїть Ісус Христос. І ці люди, їм потрібно зробити вибір. Кого? Пилат каже, я маю силу. Ви знаєте, я маю владу, Пилат каже. Пилат, людина, це стоять перед ним юдеї, стоять перед ним діти Божі, стоять перед ним ті, кому ті, які очікували Месію, стоять перед ним ті, хто самі перші мали пізнати, хто прийшов до них, хто між ними на вулицях стоїть перед ними. Вони перші мали. Але ви знаєте, Пилат, людина, яка не розуміється на релігії, Пилат – людина світська, він набагато якось скоріше розібрався, хто є хто. Він каже, я не знаходжу в ньому ніякої вини, я все провів, всі аналізи, я провів всі дослідження, він не винуватий, я відпускаю його. А вони кричать, розіпни його. Вони кричать, нехай він помре, розіпни його, ми вибираємо Варавву. Між святим і праведним Богом, між тим, хто їх зціляв, між, хочете, мораллю і праведністю, вибирають злочинця, вибирають того, хто не заслуговував на цей вибір. І вони не просто це також робили. Ще була якась сила. Була сила, ті фарисеї, ті книжники, які написано, що вони їх заставили, що вони їх так налаштували, що їхня пропаганда так спрацювала, що ці всі люди кричали: розіпни його, а дай нам Варавву. Розіпни його і дай нам Варавву. І цей вибір, він був знову неправильний. Ми бачимо в Біблії, коли я не буду наводити всі приклади, ми бачимо в Біблії дуже багато неправильних виборів, які робили люди. Брати і сестри, ми бачимо те, що люди вибирали неправильно. Людина не може сама зробити правильний вибір. Людина не може сама зробити правильний вибір відносно Бога. Людина не може сама зробити правильний вибір відносно праведного життя. Бо існує та третя сила, яка приходить в той Едемський сад і каже, чи вірно сказав Бог? І коли Син Божий навіть пішов в пустиню, приходить знову та сила і каже, гей, чи ти думаєш, в Писанні ж так написано, ти можеш це зробити?
Але різниця між нами і Ісусом, який був в пустині, в тому, що Він устояв, що Він зробив правильний вибір, що Він зробив правильно. Люди робили неправильний вибір. На основі того, що вибрала Єва з Адамом, на основі того, що вибрали оці люди, які цей натовп, який кричав, що розіпни його, а відпусти нам Варавву. То Ісус, Він вибрав це правильно. Брати і сестри, і я бачу у цьому величезну любов, Божу величезну любов, коли я роздумую про це. Ви знаєте, що заставляло мене сьогодні радіти? То, що я усвідомив те, що Бог, Він розумів, що ми виберемо неправильно. Він розумів, що ми виберемо Варавву. Він розумів, що ми помилимося. Він розумів, що ми торкнемося до чогось. І Він, оцей наш вибір, перетворює нам на благословіння. Він каже, нехай те, що вони виберуть, буде для них благословінням. Нехай то, що вони будуть кричати, розіпни його, нехай це буде шлях спасіння для цих людей. Ви знаєте, який всемогутній Бог. Він усвідомив наперед. Бог наперед знав, що ми виберемо. Тому Він перед закладенням світу оприділив свого сина. Оприділив свого сина, якого повинні були розіп'ясти, якого повинні були вибрати неправильно. Для того, щоб це було моє спасіння. Як Віктор сьогодні проповідував і говорив, що як Мойсей підніс змія, так і син людський був піднесений. Піднесений для чого? Що кожний, хто подивиться, він жив. Що кожний, хто побачить, він жив. Щоб кожний, хто побачить, він наповнювався життям. І там в пустині він переміг диявола, це також для мене. Тому що я своїм вибором не міг би це зробити. Я своїми виборами не міг би це як людина зробити. Я не міг би зробити спасіння для себе, я не міг би зробити для себе праведне життя. А він цю праведність, яку він здобув, яку він зробив, він її вміняє мені, коли я приймаю його вірою. Алілуя, слава йому! Брати і сестри, такий вибір людей. Я хотів би сказати, далі продовжуючи, як вибираємо ми, люди. Як ми вибираємо в цьому житті? Ми вибираємо, щоб нам було комфортно. Ми приходимо в магазин, вдягаємо якісь туфлі, і ми дивимося, чи нам вони підходять. Ми вибираємо, чи нам в них зручно. Ми вибираємо не тільки туфлі, ми вибираємо різні речі. Ми вибираємо, з ким дружити, ми вибираємо, де працювати. Ми вибираємо те, що було добре для нас, те, що воно для нас підходило.
те, щоб так було, щоб ми себе щось з цього мали. Ми робимо вибори, щоб ми щось заробили. І це нормально. В цьому житті ми так створені, щоб нам здобувати якийсь комфорт, щоб нам здобувати якісь, щоб було для себе удобно, уютно, щоб ми могли заробити, щоб ми могли сім'ю свою забезпечувати всім необхідним. Так ми робимо вибір. Біблія каже, навіть в церкві люди, коли ви приходите, каже, коли до вас приходить багатий, ви дивитесь на нього, і ви вибираєте між тим багатим і бідним. І багатому кажете, сідай отут, а бідному там, де вже знайдеш собі місце. Так вибирає людина. Людина вибирає, хто як вдягнутий, хто скільки має, хто в якій хаті живе, хто на якій машині приїхав. Так вибирає людина. Але як вибирає Господь Бог? Господь Бог, Він вибирає, свій вибір робить то так, на основі Слова Божого, Він свій вибір робить так, щоб явити спасіння цьому світові. Нам з вами, людям, які не знають Його, Він вибирає явити спасіння, Він вибирає спасти людей. Він вибирає так, щоб була виконана Його воля в цьому житті, у людей, щоб люди могли виконати Його волю, щоб люди могли проявити, виявити Його милосердя до інших людей, щоб люди могли передати любов Його до інших людей. Так вибирає Господь Бог. І ми бачимо приклади. Він вибирає ще маленького Давида, тому що цей Давид, коли було йому ввірене маленьке діло стерегти отих овечок, яких подав йому батько. Цей Давид, незважаючи ні на що, коли приходила небезпека для якоїсь овечки, чи то вовк, чи то ведмідь, чи то ще інше, лев якийсь, він, незважаючи ні на що, він залишав все, не дивлячись на свою силу, чи він зміг з цим справитися, чи не міг. Він біг і поражав, він біг, доганяв і забирав. Давид, він був готовий для того, щоб являти спасіння для того маленької праці, на яку він був поставлений. І тому Бог, коли відкинувши Саула, він побачив серце Давида, що він може стояти за народ, не тільки за овечок, що в його серці є любов до людей, що він може за них воювати, що він може за них стояти, що він може їх захищати. І він побачив цю якість у ньому.
В Давидові. І він вибирає його на царство і поставляє його. Господь Бог, Він вибирає тих, хто готовий виконувати Його волю. Хто в п'ятницю був на зібранні, ми бачили, чули, скільки було проповідей про учнів, як Христос їх вибирав, людей, які навіть багато із них не знали Його особисто, не знали Його імені, не знали, що Він собою являє. Але вони залишали все. Вони залишали все, що вони мали. І вони йшли за Ним, і слідували за Ним, і ходили за Ним. Вони були, їхнє серце було готове виконувати Його волю. Ісус Христос, коли наводить приклад про милосердя, про любов, яку являти повинні люди, Його послідовники, то Він наводить того самарянина, який йшов. Оті всі, що повинні були, здавалося б, вони повинні були виявити любов, але любов, Його любов, яку Він хоче бачити, виявляють зовсім інші люди. І Він про це говорить. Каже, мені подобаються ті люди, мені подобаються ті люди, через яких я можу робити спасіння, через яких може виконуватися воля моя, які можуть проявляти любов і милосердя до ближнього, до людей, які їх оточують. Брати і сестри, це, ви знаєте, такі є Божі цінності. Це те, як вибирає Бог. Якщо ми хочемо в нашому житті, щоб нас вибрав Бог, якщо ми хочемо в нашому житті, щоб ми були вибрані як Авраам, щоб ми були вибрані як Давид, щоб ми були вибрані як учні, я хотів би, щоб ми мали в собі оці риси, щоб ми могли, щоб Бог через нас міг звершувати спасіння для інших людей, щоб Бог через нас міг виконувати волю свою, щоб Бог через нас, Він міг являти любов свою і своє милосердя. Це те, що подобається для Ісуса Христа, для Бога. Знаєте, Матвія, 16 розділ, 24 вірш говорить так. Якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест та йде за мною. Взяти Христа і йти за Ним. Брати і сестри, взяти Христа, того, що ми маємо взяти, взяти на себе відповідальність і йти за Ним. Йти за Ним, знаєте, ми часто думаємо, що йти за Ним – це піти в Небесне Царство. Коли я читаю Біблію, я бачу, що йти за Ним – це йти по вулицях міста. Йти за Ним – це йти там, де прокажені, йти за Ним – це там, де обездолені, йти за Ним там, де потребують доброго слова, йти за Ним там, де мають побити жінку камінням, йти за Ним туди, де потребують люди Ісуса Христа. І він каже, каміння може співати, каміння може співати, він каже. І ми в Біблії знаємо, що ослиця може говорити, коли немає людей. Але коли Бог хоче тебе вибрати, то Він хоче, щоб ти йшов за Ним.
У ті місця, де Він ішов. А ми попадемо в Його царство, коли ми будемо за Ним іти по тих дорогах, по яких Він ходив, то в небесне царство ми обов'язково попадемо, тому що Він для нас приготовив туди дорогу. Він для нас приготовив оселі, про які Він сказав. А нам потрібно в цьому світі проповідувати Євангеліє, являти спасіння. Нам в цьому світі потрібно виконувати Його волю. Нам в цьому світі потрібно являти милосердя і любов. Нам в цьому світі потрібно йти за Ним. І дуже легко сісти і чекати в церкві, що ми підемо за Ним. Дуже легко в церкву йти за Ним. Дуже легко йти на братську бесіду за Ним. Але набагато складніше йти за Ним туди, де тебе не хочуть бачити, де слово Твоє не приймають, де Ісуса Христа не люблять. Набагато складніше туди йти за Ним. Тому, взявши свій хрест, потрібно йти за Ним по тим дорогам, по яким Він ходив. Тому що ми Його діти, Його природа, Його сутність, вона передалася для нас. Вона в нас. І ми не можемо, закрившись в якомусь закритому приміщенні, чекати Його приходу і бути завжди готовим. Бути завжди готовим – це йти за Ним по дорогах, йти за Ним туди, де Він ходив. Я закінчую, брати і сестри. Сьогодні брат Олексій, ми будемо зараз молитися. Сьогодні брат Олексій читав таке слово, яке я приготував також. І я вірю, що наше зібрання починалося цим текстом не надарма. І не надарма воно цим текстом буде закінчуватися. Повторення закону, 30 розділ з 19 віршу. Написано: «Я сьогодні я закликаю у свідки перед вами небо і землю, життя та смерть запропонував я тобі, благословіння і прокляття. Обери життя, щоб жив ти та нащадки твої. Обери життя, щоб жив ти та нащадки твої». Між нами є вибір. Кожний день ми вибираємо. Вибір – це є фундаментальна частина Євангелії і Біблії. Це фундаментальна частина нашого життя. І ми маємо свої вибори робити так, повсякденні вибори робити так, свій вибір робити так, щоб Христос через нас міг явити спасіння, щоб Христос через нас міг явити себе, свій план цьому світові, і щоб через нас була явлена Божа любов і Боже милосердя до людей, які нас оточують. Схиляємося на свої коліна і воздаємо Йому славу. Амінь.